Що буде, якщо Ніссан Рог Т тридцять три двадцять першого року, двигун два і п'ять, заправити дизелем? А ось що буде. От я не знаю, чи це хтось там лазив і познімав роз'єми. Ну от я думаю, що заплавився каталізатор, тому що машину привезли на евакуаторі, вона не розвиває обертів. Заводиться. До цього їй вже поміняли верхню лямбду, але зрозуміли, що ділов не буде, щось у них не йде робота, там, де її намагалися ремонтувати, і привезли мені. Я підключився, там десять помилок в двигуні, чотири в коробці, все червоне, що з нею робили, не зрозуміло. Зараз все повидаляв і в сухому остатку ось такі помилки по двигуну. Пропуски запалювання і якісь там клапана, типа Є Г Р, щось таке. Педаль в пол, оберти менше двох тисяч. Зараз по фактичним параметрам подивлюсь, що у нас показує нижня лямбда. Трішки погазую, побачу, які ще помилки вилізуть. Якщо вилізе по витратоміру, ну, значить, скоріше всього, що каталік забитий. От. І подивимося показники нижньої лямбди, по ній можна буде судити з того, що там з каталізатором. Ну, а потім вже ендоскопія. От. Або в баку щось, суміш подивимося, яка альфа, бідна, не бідна, тиск палива подивимося комп'ютером. І будемо робити якісь висновки, чи є тиск, чи є правильна суміш, чи доходить до нижньої лямбди С О, чи, чи забитий каталік і на неї нічого не попадає. Те, що поміняли вони верхню лямбду, свідчить про те, що, можливо, був підпір газів, підпирало, і їм здалося, що верхня лямбда. Ну, або, може, наугад працювали якісь гаражні спеціалісти, підкинули вони верхню лямбду, не допомогло. Працюємо далі. Дивіться, які показники випускного розпредвала. От бачите, двадцять шість в плюсі на холостих. Це у нас випускний. А впускний у нас взагалі мінус п'ятдесят чотири. От, бачите? Тобто не в мітках чомусь двигун. Як так? Це якась детонація була, чи розбирали двигун. В общем, незрозуміло. Тиск палива нормальний, показники нижнього зонда в нормі. Що ще? Є Г Р поки що не дивився.
Ну, в общем, от розпредвали у нас стоять не в мітках чомусь. Це дуже цікаво. Можливо, це так ремонтували. Якщо це просто заправили неправильним. Хм, як так могло бути? Само перескочить. Щось я сумніваюсь, що таке можливо. У нас тут з розпредвала бере привід е, насос. Ну, але солярка це ж не камінь, да, вона густіша, ну, що із-за того, що насос, ну, такого бути не може, щоб це перескочило через те, що дав насос високого тиску спротив. Каталік вроді по показникам повинен бути нормальний, бо нижній зонд нормально. А от по розпредвалам усьо не в метках. Зараз трошки погазуємо, побачимо, чи будуть помилки по розсинхрону. Стосовно помилок по Е Г Р, у нас зелений роз'єм, а ну покажи, будь ласка. От, бачите, зелень на роз'ємі. Ну і там, звісно, що в Е Г Р теж побачимо, чи пін той вдасться нам відмити, чи заміна Е Г Р буде. От, фішечку я в себе знайшов, ось така от новенька. Зараз ми фішечку замінимо, бо ця гнила. От, а сам Е Г Р, можливо, замінимо, можливо, спасемо. Зняли Е Г Р, тут зелень. І один пін вигнив напроч. Он, бачите, немає, тільки ножка стерчить. Одної нема. Тобто заміна Е Г Р. І от ми дивилися зверху на каталізатор, він нормальний, а знизу он кусків не вистачає. І виходить, що ці куски попали в нижні, і вона душиться. От така от картина. І по показникам лямбди теж вона більш-менш нормальна. Але кусків он не вистачає. Бачите, стерчить кусок. Ну і ті куски, які відкололися, зараз ось в нижньому. Ось на землі каталізатор той, що з солярочкою проїхався. Зверху ми дивилися, він був нормальний. А знизу картина вон така, бачите, куски. Зараз я світло візьму, покажу. Так. Дивимося. Ось так виглядає воно.
А зверху нормальний каталізатор. Бачите, нібито з двох частин. Верхня частина там рівненька, вона з обох сторін рівненька. А нижня заплавилася. Тестую машину після заміни каталізаторів. Все так, як має бути. Ніяких помилок, крім дістроніка, але це діла не стосується, тому що, тому що так і було. Просто, я так думаю, неробочий дістронік. Про це ми ще не спілкувалися з клієнтом. Буде він це в нас робити, чи буде десь в іншому місці. Тут ще камера передня кругового огляду не працює, тобто теж потрібно замінити її. Але це інше питання. А по двигуну все запрацювало. Тобто ось заправився дизелем, буквально п'ять хвилин він каже, проїхав і біда. Заплавився каталізатор по Е Г Ру. І не знаю, як він так їздив, повинна була бути помилка. Я думаю, що вона й була, просто він ігнорив це. Машина їхала якось. От, тому це його не дуже хвилювало. Але ми і по Е Г Ру все зробили, замінили розйом, ось він десь лежить зелений. І сам клапан Е Г Р теж замінили. І машина поїхала. Я думаю, що я навіть мені лінь навіть підключатись компом, дивитися ті кути запалювання, де було мінус щось п'ятдесят чотири і плюс двадцять сім. Такі кути неймовірні, а все виявилося просто забитий каталік. Ну от якось так. Людина з іншого міста, здалеку, Кропивницький чи Полтава, ну, в общем, здалека. Не близько, не під Києвом він живе. Привіз цю машину, тому що по місцю ніхто не міг її розчаклувати. О, ну, ми, в принципі, досить швиденько її роз-, розібрались, в чому причина. Не знаю, на досвіді, напевно, тому що були в мене теж машини з забитими каталіками, Нісани, і там і верхній зонд ерунду показує, і по витратоміру помилки лізуть, і кути запалювання теж з ума сходять. Не так, як тут, правда, не такі шалені відхилення, але теж машина намагається викрутити, викрутити розпредвалами запалювання, щоб хоч якось їхати. І от такі от кути показує. При тому, що по, по розсинхрону, по цьому всьому немає помилок. І тому вирішили все-таки достежити каталік більш детально. Тобто, мало того, що ми перший раз глянули Зверху він там виявився нормальним. Клієнт сам теж у себе по місцю його там дивився зверху, тому і це й повело його по хибному шляху, не змогли вони її відремонтувати. От, але я все-таки наполіг на тому, щоб з усіх боків його роздивитися. І от вилічили автомобіль. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.